Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з навчання елементів грамоти. І сьогодні будемо вивчати ми букву В і звук В. Але спершу привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Малята, сьогодні на заняття до нас прийшов знову Незнайко. Він хоче навчатися буквам і звукам. Тож давайте привітаємо його. Доброго ранку, Незнайко! А на заняття нам тітонька сова приготувала завдання, тож давайте виконувати їх. Сьогодні ми будемо вивчати букву В і звук В. Розгляньте уважно, це буква В. Запам'ятайте, буква В позначає приголосний звук В і позначається однією рисочкою. Ось так виглядає буква В і звук В. І погляньте на картинку, в яких словах є звук В і буква В. Вовк, ворона, ваза, звук В і буква В. Послухайте вірш. А ви бачили верблюда? То якесь горбате чудо. Ноги довгі, як шпички, їсть тварина колючки, може тиждень без води йти туди або сюди. Та за витівки безвинні бійтесь утонути в слині. А тепер поміркуйте, який звук ви чуєте на початку слова? Цей звук голосний чи приголосний? Звук В приголосний. Складіть звукову схему до слова верблюд. Послухайте загадку. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовну дає, вовною дає турботу і тепло своє несе. Вівця, вірно. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Це ж кавун. Скажіть, в слові кавун, де стоїть звук В? На початку, всередині чи в кінці? Всередині.
Тепер прочитайте слово. Слова. Кавуни, вінок, ворона, волошка, вісім, квіти, верба, вітер, вікно, корова. Скажіть, в яких словах чути пом'якшений звук В? Вісім, вікно, вінок, вітер, квіти, вірно. Який звук чуєте на початку слова? Цей звук голосний чи приголосний? Чому ви так вважаєте? Чим відрізняється він від першого слова в слові верблюд? В твердий і В напівпом'якшений. Складіть звукову схему до слова вівця. Дітки, сьогодні ми познайомимося з буквою В. Ось так виглядає буква В. Погляньте на ці ілюстрації і подивіться, яка буква В. Прочитайте склади з буквою В. Ва, ву, ві, ви, во. Прочитайте слово. Злива, слива. А тепер самостійно прочитайте склади. Пограємо в гру «Склад читаєш, слово називаєш». Прочитайте склади. А тепер відшукайте у словах звук В. Вишня, морква, виноград, осьминог, півник, вертоліт. Дітки, пограємо в гру «Впіймай звук». Коли почуєте в слові звуки В і Ви пом'якшений, плескайте в долоньки. Дуже радий восьминіг, що у нього вісім ніг. Він у штиль і у непогоду легко горне ними воду. А була б лиш пара ніг, вмить стомився б восьминіг. Малята, пограємо в гру «Плеснять долоньки». Я буду називати вам слова. Як тільки почуєте слово, що починається на букву В, плескайте у долоньки.
Ластівка, вишня, виноград, лимон, верблюд, варення, годинник, вінок, бегемот, вогонь, вареники, диван, велосипед, будинок, яблуко, валіза, школа. Послухайте віршик. Вовк до школи не ходив, вовк уроки не учив, не читав і не писав, і по нотах не співав. Так нічого він не знав. Давайте з вами вивчимо коротенький віршик на пам'ять. Ведмідь відро води приніс, вербу хотів полити, а ще довкола виноград і вишні посадити. Дерев відтоді виріс сад, і вишні є, і виноград. В яких словах ви чуєте звук В? Так, вірно, вишні, виноград, ведмідь, вербу, вода. Візьміть аркуш паперу і спробуйте надрукувати букву В. Молодці! Малята, наше заняття закінчилося. Скажіть, будь ласка, яку букву і звук ми з вами вивчили? Букву В і звук В. Незнайкові також сподобалося заняття. Ви всі завдання мудрої сови виконали. Молодці! До побачення!